Друзі, доброго дня! Мене звати Владислав, і я представляю інтернет-магазин автодіагностики та аксесуарів. За посиланнями нижче ви можете знайти найкращу діагностику по найкращих цінах. Добре, сьогодні в нас тема відео – це як підключити сканери з Bluetooth 4.0 та Bluetooth 5.0. Ці сканери, наприклад, Vgate iCar Pro 4.0, або ще може бути ViewCar 4.0, konnwei з Bluetooth 4.0 чи 5.0. Як його підключити? Він може працювати як з Android-телефоном, так і з iPhone. Основна відмінність: якщо ми переходимо до підключення з Android-телефоном, то нам потрібно зайти в Bluetooth, в налаштування телефону, і там вже підключати його до... Він буде мати назву або Android V-Link, або ViewCar. Далі, якщо ми підключаємо його через iPhone, тоді нам не потрібно заходити в налаштування. Ми одразу скачуємо програму, і в програмі вже буде все підключатися. Отже, ми переходимо до скачування самої програми. Програму я раджу, яка називається Car Scanner. Вона може мати українську мову, тому це зручно для всіх, або там російська чи англійська. Заходимо в App Store, якщо у вас iPhone, і в Play Market, якщо у вас Android телефон. І далі скачуємо програму. Англійськими літерами пишемо Car Scanner, і ось вона з синім логотипом.
Чому саме CarScanner?
Бо вона максимально зручна. В ній можна робити як повну діагностику машини по всіх блоках. Там є багато профілів підключення і там є кодування, але воно працює не з усіма машинами. Тобто ще не повний функціонал вони додали, тому я раджу цю програму суто для діагностики. Діагностику, або якщо вам потрібно подивитись там оберти, температуру охолоджуючої рідини і так далі.
А якщо в мене в сім'ї дві машини, наприклад, Toyota і Mitsubishi, яку б програму ви порадили б?
Це не має значення. В принципі, якщо це більш-менш свіжі машини, там від 2000 року або трошки новіше, то можна покористуватись карсканером, і тут немає ніяких проблем. Якщо ми кажемо, наприклад, про BMW, то тут можна використовувати CarScanner, це якщо швидко, щоб користуватись, або є ще програма BimmerLink. BimmerLink або BimmerCode. Це для кодування, бо тут багато функціоналу є. І BimmerCode – це для кодування, і BimmerLink – це для розуміння помилок. Але це програми платні, вони тільки англомовні, тому, друзі, якщо спочатку скористуйтесь карсканером, а потім вже, якщо вам буде його замало, то тоді вже скачуйте наступні програмки. Так, програмка в нас скачалась, ми відкриваємо її. Нас запитує мову, яку ми хочемо, ми вибираємо українська мова. Далі приймаємо умови налаштування, тут натискаємо далі. Тут все за змовченням, тут також все за змовченням. І далі вибираємо, яка в нас машина. Я вибираю BMW, ви обираєте там, яка тут є і ВАЗ, наприклад, в самому кінці. Тому ви просто обираєте ту програму, ту марку машини, яка вам потрібна.
Далі обрали. Якщо у вас автомобіль від 2000 року, то ми обираємо саме перший пункт OBD2 EOBD. Це стандарт, коли програма сама буде знаходити вашу машину. Тобто вона сама підбере потрібний протокол. А далі, якщо не працює, тоді вже ви будете обирати трохи нижче там зі списку, там буде куча протоколів. Так, я обираю OBD2 EOBD, натискаю ОК. Далі, тут обираємо бензин, дизель, це не зовсім важливо, але якщо ви хочете там заміряти розход палива чи щось таке, то ці показники важливі. Я тут нічого не заповнюю, бо мене це не цікавить. Далі, ми натискаємо «Підключити», кнопка. У нас програма запитує, який сканер у нас. Тобто бувають сканери Wi-Fi, бувають сканери Bluetooth 4.0 та бувають провідні сканери. В нашому випадку це Bluetooth 4.0. Натиснули його, і трохи нижче у нас є вибрати пристрій і вказати треба ім'я пристрою. Натискаємо сюди, дозволяємо, що у нас питає програма, і доки сканер в мене, ми його не можемо знайти. Тобто ми його підключаємо в машину. В наш OBD2 роз'єм. Треба показати, де він знаходиться. І я одразу його підключу. Він засвітився своїми індикаторами. Червоний індикатор – це говорить про те, що він підключений, на ньому є живлення. Далі, після того, як ми вставили сканер в наш діагностичний роз'єм, ми повертаємось до програмки. Якщо у вас Android-телефон, то ми заходимо в налаштування, Bluetooth і обираємо, цей сканер буде називатись там Android V-Link. Хоча він буде мати в Android дві назви. Тобто він є і Android V-Link, і iOS V-Link. У випадку з Android ви обираєте Android. Далі, наприклад, ви підключились. У нас iPhone, тому ми в налаштуваннях Bluetooth ми не підключаємось. Ми заходимо одразу в програмку, вибираємо Bluetooth 4.0 і ім'я пристрою. Ми обираємо його, він буде мати назву iOS V-Link. Ось, добре, він знайшовся і знайшовся ще один. Це він просто дублюється, по номеру це видно. Обираємо будь-який. Так, обрали, натискаємо далі. Починає підключатися, але доки ми не включимо запалювання, в нас нічого не вийде. Тобто потрібно включити запалювання або завести двигун. Так. Запалювання включене. Як це зрозуміти? Це значок чека є на приборці або інші лампочки.
Тобто це наступне положення ключа або кнопки. Отже, у нас є, давайте ще раз покажу, у нас є знизу червоним два написи «Вимкнено» і «Вимкнено». Коли ми натискаємо «Підключити», то спочатку у нас з'єднується з самим сканером по Bluetooth, а потім вже сканер намагається підключитися до вашого блоку управління ЕБУ. Тут нам він показав, ні, нам нічого не потрібно. Отже, натиснувши кнопку «Підключити», ми бачимо, що у вас підключилося. Далі, як зрозуміти, що ви можете тут побачити? Наприклад, панель приладів. Тут ми бачимо 91 градус – це температура охолоджуючої рідини. Тут оберти двигуна, можна вліво-вправо це все покрутити, побачити інші. Так, виходимо назад, або в нас ще є пункт «Усі датчики». Тут ми натискаємо ОК і бачимо, що напруга в нас зараз 11 вольт приблизно. Так, що у нас тут ще? Є оберти, також температура і багато показників, але в цій програмі, наприклад, може бути більше показників, якщо ви купите платну версію. Я вам цього не раджу робити, бо це не обов'язково. Цим дуже рідко люди користуються, тому основне, раді чого ви купляли цей сканер, це, напевно, помилки. Тобто нажимаємо помилки DTC. Далі ви обираєте галочками ті блоки, які вам потрібні, або всі. Якщо ви будете обирати всі блоки, то це займе якийсь певний час. Тому ми в нашому випадку обираємо просто ОБД2 та блок керування двигуном, аби зекономити час. Пошук почався, тобто сканер діагностує вашу машину, підключається до самого блоку управління двигуном. Коди несправності не виявлено. Не дивлячись на те, що це BMW, <laughs> але коду помилок немає. Добре, як відключитись від цього сканеру? Натискаємо червону кнопку «Вимкнути». Все, після цього ви правильно відключились від сканера. Ви можете залишити сканер там, він живиться дуже маленькою напругою або током, тому це не має значення, можете залишати там хоч на неділю, воно особо не посадить вам акумулятор. Після цього можна вимикати запалення. Друзі, на цьому все.
Покажи ще, ні, ще стій. Покажи, як його діставати. Ну, типа, на включеному запаленні ж його не можна діставати з роз'єму, треба потушити авто.
Питання зрозумів. Сканер потрібно доставати після того, як ви відключились від самої сканеру в програмі. Тобто натиснули кнопку «Вимкнути», потім вимкнули запалювання і далі можна його просто діставати. Друзі, на цьому все. Якщо у вас будуть питання, ви можете писати в коментарях або писати нашим менеджерам. Номера телефону або посилання на наш сайт знизу. Всім па-па!